Мамо, не питай, коли я одружуся, мамо, ну чекай, ну дай мені пожить. Я ще молодий, з дівчатами сміюся, от за років 5 не буду холостий. Я одружуся, мама, невістку приведу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Я одружуся, мама, невістку приведу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Мамо, не питай, коли я одружуся, мамо, ну чекай, зарано ще мені. Я ще з пацанами в бар піду нап'юся, бо як одружусь, дружина скаже ні. Я одружуся, мама, невістку приведу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Мамо, не журись, заграю я весілля, приведу тобі до хати я сватів, але поки дай пожити мені вільно, поки не зустрів я ту, яку б хотів. Я одружуся, мама, невістку приведу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Я одружуся, мама, невістку приведу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. У мене вітер в голові, бум-бам.